Одного вечора, як і багато людей, я був у пошуках серіалу, але не просто серіалу, а серіалу, який зможе скувати мою увагу з першої серії. Трохи набридли супергеройські історії та тому подібне, тому хотілося чогось простого, але водночас цікавого. Щось про життя, але таке, чого не почуєш або не побачиш у реальному житті, де пов'язані бойовик, трохи комедії та романтики. Тому так, сьогодні ми поговоримо про серіал Wayne. Отже, американський телесеріал з елементами бойовика та комедії. Основний сюжет розгортається навколо підлітка, який вирушає в дорогу на мотоциклі разом з дівчиною, в яку він закоханий, щоб повернути автомобіль, викрадений у його покійного батька. Серіал, безперечно, варто подивитися і педагогам, і звичайним людям. Є в ньому щось запальне, таке, що втрачається з роками. Хлопчик, який керується виключно власними уявленнями про біле та чорне, справляє враження відморозка, але в основі серіалу закладено щось інше, щось світле та вічне. Взагалі, я люблю подібне видовище, що ясно демонструє, що за будь-якою звичайнісінькою або нетиповою оболонкою може ховатися щось таке, з чим кожному доводиться рахуватися. Щодо цього, серіал вийшов десь смішний, десь сумний, але неодмінно заряджаючий, як я вважаю, винятково позитивною енергією. Wayne – білий підліток з бідного району, нікому не потрібний відщепенець, якого за безбашеність відчутно побоюються оточуючі. На нього немає управи, для нього майже немає авторитетів та поняття, що прищеплюються вихованням, до нього не прилипли. Коли йому було п'ять років, їх з батьком кинула мама, втікши в сонячну Флориду. З новим мачо та добрими прикладами того, що в народі називають родина, у нього майже немає. Цей серіал справді крута розважальна штука, яка зайде тим, кому подобаються комедійні бойовики на кшталт тих же «Пацанів» чи «Покидьків». Тут багато диких моментів, багато порушень закону, але герої живі, яскраві, цікаві та їх швидко починаєш любити крізь сміх та біль. Приємного перегляду, до зустрічі!